Мова – це не просто засіб спілкування, а невидимий корінь, що тримає дерево нації живим, укоріненим у власному ґрунті. Вона формується не за наказом, не з примхи і навіть не з усвідомленого бажання народу зберегти свою культуру. Мова народжується з потреби виживати, передавати знання, попереджати про небезпеку, ділитися досвідом, творити й захищати. Коли перші предки українців формували своє слово, вони не знали ні терміну «національна ідентичність», ні поняття «культура». Але саме через мову вони крок за кроком будували фундамент, на якому виросла українська цивілізація. Умови життя завжди диктували розвиток мови. Клімат, природа, географія, постійна боротьба за землю і право на існування змушували українську мову ставати виразною, точною і гнучкою. Вона зберегла відлуння давніх вірувань, народних уявлень про добро і зло, дала імена полям, рікам і горам, які стали не лише частиною карти, а й частиною душі. Недарма вороги завжди прагнули вирвати з українців саме мову, бо без неї нація слабшає, стає беззахисною перед чужим впливом. Історія України – це історія боротьби не лише за державу, а й за право говорити своїм словом. Московська імперія ще у 18 столітті накладала заборони на українські книги й освіту. Валуєвський циркуляр 1863 року цинічно проголошував: «Ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може». Емський указ 1876 року остаточно заборонив друкувати українською мовою літературу, ставити вистави, навіть співати пісні. У 20 столітті більшовики пішли ще далі. Вони намагалися викорінити носіїв мови, знищили українську інтелігенцію, заморили селян голодом, стерли цілі покоління, щоб вирвати мову з національної пам'яті. Це був не просто тиск, це був цілеспрямований геноцид. Та українська мова вистояла, бо вона завжди була не лише комунікацією, а способом мислення й відчування світу. Вона стала тим інструментом, який дозволяв українцям формулювати свої думки у гармонії з буттям. Саме тому будь-яка ідея, народжена українською, мала в собі життєдайну силу. У цьому і є головна таємниця. Мова не лише відображає реальність, вона формує її. Сьогодні боротьба за мову – це не лише питання культури, це питання виживання нації. Бо коли українці відмовляються від свого слова на користь чужого, вони втрачають зв'язок із власними витоками, послаблюють себе і стають більш вразливими перед ворогом. Натомість повернення до своєї мови робить нас сильнішими у всіх сферах – у культурі, економіці, політиці, війську. Адже мова здатна об'єднувати, заряджати, надихати і вести.
Наша історія доводить: кожного разу, коли українці згадували про свою мову і боролися за неї, вони відроджували державність. Кожного разу, коли дозволяли чужому «какая разница» заполонити серця, втрачали свободу. Тому сьогодні, коли українські воїни захищають небо і землю, кожне українське слово звучить як куля в бік ворога. Це доказ, що ми живі, що ми не скорилися і що у нас є майбутнє. Мова – це наша зброя, наш щит і наша душа. Бережучи її, ми бережемо себе. І доки звучатиме українська, доти ніхто й ніколи не зможе забрати в нас право бути нацією.